Все ж до пана Сергія Гайдая хочу також це питання адресувати. Ви, ну, вже під час Великої війни на нашій території також потрапили під ротацію, під зміну своїх посад. Ви очолювали Луганську область, проблемну, там, де ну, більша частина цієї області окупована поки що російськими терористами. Зараз ви переїхали працювати на Закарпаття, до Мукачево, у Мукачевську районну державну адміністрацію, військову районну державну адміністрацію. От як ви можете пояснити логіку цих змін? Тому що, ну, ви принаймні всередині цієї структури знаходитеся, великої структури держапарату України.
Ну, дивіться, моя особиста думка. Справа в тому, що на сьогоднішній день, я думаю, що якраз десь, можливо, завдяки поведінці Путіна політика вже стає, політика дипломатії, ведення дипломатії в світі стає більш понятійною, ніж от ті канони дипломатичні, які там складались, які ми розглядали і вважали, що от такі от вони мають бути десятиріччями. Зараз все більш переходить в понятійну площину, тому що ми бачили напередодні повномасштабного вторгнення, скільки було обіцянок з боку Путіна, скільки було зустрічей його особистих з лідерами різних країн, коли він давав слово, що не буде ніякого вторгнення, певні обіцянки, і потім всі побачили, що це все нівельовано абсолютно.
Угу.
Так от, те, що головнокомандувач, екс-головнокомандувач Збройних сил України не має досвіду там дипломатичного, але все ж таки, ну так є, але все ж таки погодився і буде призначений, сподіваємось, він отримує агреман.
Угу. Якраз навпаки, так.
Це треба ще дочекатись безпосередньо цього документа, погодження Британії.
Ну, у вас також є погоджено Кабміном, але ще немає указу президента.
Е, так, більше того, мої документи навіть подавали в Казахстан в свій час, так само на посаду посла України в Казахстані.
Угу.
Але це була така собі історія, тому що ми розуміли, що кацапи ніколи в житті не пропустять мене е, в Казахстан послом, тому що, ну, як людина, яка народилась е, в Луганській області, працювала на Закарпатті, е, жила, навчалась е, у Львові багато років, е, бачила, що таке повномасштабне вторгнення, як воно взагалі розвивалось нас на Луганщині. Вони розуміли, що я буду просто носити величезну загрозу для Росії в Казахстані, тому що там з дев'ятнадцяти мільйонів жителів три мільйона все ж таки це росіяни, які мають російські паспорти і спілкуються російською мовою.
Угу.
Тому е, Враховуючи те, що повага до пана Залужного є з боку політиків і з боку Британії так само, я думаю, що він зможе проявити себе там достатньо потужно, і ми отримуємо потужні результати. Хоча на сьогоднішній день це дуже відповідальна посада, хоча е, британці до нас і так відносяться достатньо дружньо. Це наші потужні союзники, і не дивлячись на те, що є певні вагання там європейських різних лідерів, не дивлячись на те, що є проблема в Сполучених Штатів напередодні виборів їх, британці завжди нам допомагають. Тому я думаю, що все в пана Залужного вийде, ми отримаємо чудовий результат.
Знаєте, кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом, та? Можливо, поганий той дипломат, який не мріє, наприклад, стати генеральним секретарем НАТО. Колись з часом. Пане Сергій Гайдай, до вас запитання все ж більше, і усі наші глядачі сприймають вас як людину, яка працювала у Луганській області. Ви сказали, що ви там і народилися. Одна з цілей, як росіяни називають, як там, спеціальна військова операція, так? Це, на їхню думку, заняття усієї Луганської та усієї Донецької областей. Ну, принаймні, вони так, знаєте, публічно брешуть про це, що їм тільки Луганська і Донецька області потрібні, а насправді більше потрібно. Яка там ситуація? Ну, що кажуть ваші джерела? На, наскільки там зараз складно і наскільки там може бути складно найближчі місяці? Тому що, ну, очевидно, що росіяни будуть пробувати і далі наступати, враховуючи, що з Авдіївкою, там, ціною знищення цього міста і стертя його з лиця землі їм, ну, начебто вдалося. Яка ситуація на Луганщині?
Ну, в цілому ситуація давно вже важка, але, знаєте, в військових є такі...
Чи є якась динаміка, оце важливо, що зараз?
Динаміки немає і на сьогоднішній день, і слава Богу. Тому що е, зараз деокуповано залишаються десять населених пунктів. Всього проживає зараз на території деокупованих населених пунктів всього-навсього десь орієнтовно шістдесят людей, можливо, там шістдесят два шістдесят три.
Мгм.
І, і от це все.
Мгм.
Більше людей немає, села зруйновані.
Деякі майже вщент. Бої точаться основні. Це три напрямки. Це Білогорівка наша славнозвісна, це біля Кремінної Серебрянське лісництво і на межі з Харківською областю так званий напрямок Сватово-Куп'янськ. От це основні напрямки, де тривають бої. Бої дуже важкі йдуть, але е, немає ніяких успіхів росіян е, взагалі. Я думаю, що якраз ті втрати, які вони понесли е, в Авдіївці, по великому рахунку Авдіївка стояла б ще й досі, якщо б ми могли закрити небо. Її просто зруйнували кабами і фабами. Ну, це наші реалії. Сили оборони там могли триматись ще дуже довго, просто немає сенсу, знаєте, стояти просто біля зруйнованої будівлі, треба переміщуватись десь на іншу. А коли кабів прилітають сотні, і це не перебільшення, то ми розуміємо, що ну, треба було просто відводити війська. Що стосується Серебрянського лісництва, там заміновано все вщент абсолютно. Я думаю, я зараз не, не буду перебільшувати інформацію, якщо скажу, що територія от якраз Лиманського напрямку найбільш замінована територія в світі взагалі. Абсолютно жахлива ситуація, тому що мінувалось все вручну, дистанційно, абсолютно там, ну, величезна кількість з ракет касетних, з спеціальної техніки, яка дистанційно мінувала, купа нерозірваних Б К. Але це і створює і величезну проблему для ворога, для того, щоб вони просувалися. В принципі, на фронті зараз ситуація трохи стабілізувалась, тому що в нас нарешті в наших сил оборони з'явилось то Б К, яке ми чекали дуже-дуже довго. І зараз, ну, от ті хлопці, дівчата з тих підрозділів, з якими я спілкуюсь, тут немає різниці, я їх е, узагальнюю сили оборони, тому що це і прикордонники, це і Національна гвардія, це і Збройні сили України, і представники Служби безпеки України, там Альфа працює. Ну, всі, хто можуть, всі там воюють, то от всі можуть підтвердити, що зараз Б К, слава Богу, з'явились, тому е, ворожі наступи зупиняються, ну, набагато більше, ніж там декілька місяців тому або навіть декілька тижнів тому. Тому ситуація там стабільна. Важка, але стабільна.
Певно так, пане Сергій Гайдай,
Ну, ми
ми ж намагаємося зазирнути в майбутнє, що нас чекає.
багато шарів взагалі підняли. Насправді, на, на жаль, в нас є концептуальна проблема, це м, трохи провалена, м'яко кажучи, інформаційна така політика, тому і під час повномасштабного, початку повномасштабного вторгнення всі згуртувались, тому що от є ворог, все треба гуртуватись, і пройшов час, і вся війна перейшла для багатьох людей в стан АТО. І це вже зовсім інакша історія, і ми це все розуміємо. Якщо ми зараз згуртуємось, то я впевнений, що ми в змозі надати відсіч ворогу, не дивлячись навіть на те, що є там політична криза в Сполучених Штатах Америки, є певні там е, проблеми в Європі, їх е, неконсолідація, незгуртованість, е, вагається Шольц з тими Таурусами, є проблема з Орбаном, є проблема з Фіцо, є проблема там в перспективі на Балканах і так далі, і тому подібне. Але якщо ми всередині згуртуємось, то ми витримаємо, я в цьому впевнений. Якщо акцент ми зробимо на, на підсиленні нашої інформаційної, так само меседжів в, в міжнародному, в міжнародній політиці, то так само ми отримуємо певну допомогу, тому що багато країн втомились від української війни, вони не розуміють, що війна може бути безпосередньо в їх країнах, вони не розуміють, що, кажучи по-львівськи, філіжанка випитої там спокійно кавою десь у Відні чи там в іншої столиці там певної країни, вона коштує реально наших, наше життя, наших українців. Тому, якщо ми згуртуємось, то витримаємо, і звісно, що перемога буде за нами. Але це не, не просто слова, це повинні працювати всі. Хто воює, то тут абсолютно кожен з них герой, а хто в тилу працює, ну, тут кожен має просто зрозуміти, що кожний донат, кожна там зроблена маскувальна сітка, кожний складений F P V-дрон, він дає можливість нам тримати нашу оборону.
Пане Андрій Риженко.
А я до пана Сергія, якщо можна, ще коротко.
Гаразд, я теж мала питання, але добре.
А, от ви про Орбана згадали. Я, знаєте, зразу подумав, ну це так, знов ще, ще одна гілка нашої розмови. Ви вже так трошки вивчали той регіон, в якому, ну, ви, ймовірно, будете працювати?
Я там працював з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
От зараз мене цікавить, ну, Мукачівський регіон, він так історично найближчий до Угорщини, так, так як там, Мункач вони називають Мукачево. А є там якась...
Мункач-Варош.
Ви краще знаєте. Чи є там якась деструктивна робота з боку угорського уряду, з тими громадами? Ну, чи взагалом є там ця проблема? От про це мало хто говорив. Я розумію, що це, можливо, тема цілого ефіру, але от, ну, задати історію.
Якщо коротко, щоб просто не е, цей ефір дійсно не перетворювати в виключно угорське питання, бо про це можна говорити дуже багато.
Так.
Давайте так, е, коротко із е, фактами. Я працював головою Мукачівської районної державної адміністрації з п'ятнадцятого по кінець вісімнадцятого року. В мене були голови сільських та селищних рад, в яких проживали виключно етнічні угорці. В школах, коли ти приходиш і кажеш «доброго ранку», вони кажуть «Йона Подківанок», вони не розуміють української мови, прапори на сільрадах, на фо, на ФОПах і так далі, тому подібне, висять угорських нацменшинств, але немає проблеми з угорцями, з етнічними угорцями на Закарпатті.
Ну, це нацменшина, а зараз війна. От я про
Це виключно політичні е, наративи або Росії, або Орбана і Сіярто.
це важливо. Ну, тобто, в цілому там, сподіваємося, контрольована ситуація.
Абсолютно спокійно і всі, всі дружно мешкають.
Це важливо.